Ну, просто погано. <laughs> Це точно не група Альфа. Група Мега Максимум. Пам'ятаєте, як раніше було? От просто тупе м'ясо, просто бігаєш, тупо стріляєш. Alpha Response Official Trailer. Поліція. За групу Альфа будемо грати. Знову ж таки, чому графіка, блін, ну хоча, може це нормальна графіка, може це я прискіпуюсь. Дешево дуже. Бельгія, я не знаю, до речі. Urban Locations. Ну, це тупо райдуга. Ну, блін, ну знову виглядає як мобільна гра якась. Це реальна графіка гри? Вона виглядає як гра, не знаю, з дві тисячі восьмого. Плюс, я не знаю, типу, яка задумка. Жижен — це спецзагін Франція, нашивка Бельгія. Може бути щось таке, да, щось європейське по-любому. Я не знаю, як в, в, яка задумка гри, що вони хотіли відтворити, чи вони хотіли, типу, веселу стрілянину, чи ні. Але, наскільки я знаю, група Альфа, вона зазвичай працює, типу, ну, навпаки, максимально тихо, і, типу, якщо там постріли є, то вони максимально одиночні, точечні, хірургічні, так би мовити. Там вже все ж таки вон, заручники якісь бігли, якісь вб***ки, що. А тут просто всі стріляють отак, от перестрілюються. Так, ну що. Ой. Я, ну, типу, <laughs> це виглядає як дуже тупа стрілянина. Можливо, цього теж не вистачає в сучасних іграх. Можливо, такого мало, мабуть. М'ясо, а не спецоперація. Отож, можливо, це така задумка, тому що, типу, можливо, вони посиділи, розробники, подивилися на сучасні ігри і сказали, от нема зараз таких ігор, от пам'ятаєте, як раніше було, от просто тупе м'ясо, просто бігаєш, тупо стріляєш. От давай таке що зробимо. І взяли і отаке і зробили, але, блін, зробили б тоді якусь пародію на Serious Sam. Це сеттинг тоді дуже дивний і виглядає все дуже дешево. Це виглядає як графіка на якомусь рушії оцих оцих, знаєте, там супер, Це типу як симуляторів, там супермаркет симулятор, всіляких оцих симуляторів і якась типу, типу дешманська якась простенька, простенькі три D асети. Але вони натягнули механіку типу боївки і все. Коли для гри не важлива графіка, якщо ти не хочеш передати сенс і послідовність дій, як в реальному житті. Да, погоджуюся. Арту б ще навели. Мені нагадало Кобра дев'ять одинадцять серіал був такий. Знаю я одну спецоперацію, там теж м'ясо йде. О, не починай. Про автобан поліцію. Кобра? По графіці теж тих років. Ну, якщо це концепція, якщо така задумка, якщо вони так і намагалися зробити, то окей, але дуже нішево. А якщо ні, то типу, ну просто погано <laughs> виходить. Це, мабуть, мобілка теж. Да, виглядає трошки як мобілка. Трішки не мій жанр, я таки думаю, дві тисячі шістнадцятий не пограв, хоча купив. Ну, слухай, е- спробуй хоча б. Спробуй, може зайде. Може вона не така, як Doom. Ще постріли такі пиздець гучні. Дуже гучні. Голова тут, голова там. Ну, це точно не група Альфа. Це група Мега Максимум. Payday? Я не грав. Я не впевнений, що Payday. Payday це про пограбування, хіба ні? Блін, мабуть, перша гра, трейлер якої я не додивлюся. <laughs> Це якась тупість. Вибачте.